В очікуванні перевиборів президент може підписати рішення про розпуск парламенту вже двадцять четвертого серпня. Про це він сказав під час зустрічі з лідерами депутатських фракцій. Консультації проходили за зачиненими дверима. За словами самих депутатів, всі лідери фракцій одностайно підтримали рішення про розпуск Верховної Ради.
На кожному народному депутаті нинішнього складу парламенту є провина і за прийняття анти- антиконституційних, антинародних рішень, і тих рішень, які приймалися в тому числі шістнадцятого січня, що призвело до кровопролиття в Києві. Тому, безумовно, наша позиція полягає в тому, що кожен народний депутат повинен стати на суд перед виборцем.
Але, на жаль, ці вибори, так мені здається, відбудуться за старими правилами. Оце це невиконання вимог Майдану, тому що за корупційною системою старого закону про вибори, я вважаю, боюсь, що зайдуть знову деякі особи, які звинувачували в сепаратизмі, тероризмі.
Консультації з президентом продовжаться наступного тижня. Депутати сподіваються, що зможуть знайти компроміс щодо проведення виборів. До них Верховна Рада працюватиме в нинішньому складі. другого вересня народні депутати зберуться на чергову сесію. Перше питання – повернення до виборів за відкритими списками та голосування на сході держави. Також у вересні депутати розглянуть угоду про асоціацію з Євросоюзом і зміни до державного бюджету.